Привіт, друзі! Питання, чи був Ісус в Індії, частина друга. Ісус Христос не був в Індії. Ця теорія була вигадана в Індії, в Британській Індії, тому що Пакистан, Індія, Бангладеш, тобто змішано індусько-мусульманське населення, це все була одна Індія, британська колонія. І ось в цій Індії був такий дядько в кінці дев'ятнадцятого століття, його звали Мірза Гулам Ахмаді, він заснував нову течію ісламу Ахмадизм, і він сказав, що він пророк в дусі й силі Ісуса. Ну і для цього він приплів, придумав теорію, якої до цього не існувало, вигадав, що Ісус сходив в Індію. Ось і все. Ось. А що ми насправді знаємо, що апостол Фома був в Індії. Ось апостол Фома або Хома на півдні Індії, в штаті Керала, там є місце, там, де, ну, там була заснована і до сьогоднішнього дня є Малабарська церква.